Колись у давнину жив собі пастух, і була в нього дочка, негарна з лиця. Але серце мала дівчина добре. От помер пастух, і залишилася дівчина жити у родичів. Родичі були злі й пожадливі люди. Вони примушували бідну дівчину зранку і до пізнього вечора тяжко працювати, а їсти майже не давали. Цілий день тільки й чути. Гей, опудало! Зроби це, зроби те. Біжи туди, біжи сюди. Одного разу, коли хазяїна не було дома, завітав до юрти старезний дід. Пожаліла дівчинка старого, чаєм пригостила. Відпочив дідусь та став прощатись. І каже дівчині: Хочу тобі віддячити за твою доброту, дівчино. Ось, візьми цю хустину. Рано вранці, коли сонце зійде, і пізно ввечері, коли сонце зайде, обтирай хусткою лице. Тим часом повернулись хазяї, побачили старого і, дізнавшись, що дівчина пригощала його чаєм, дуже розсердилися. Почали бити дівчину, а дідуся прогнали, та ще й собак спустили на нього. Довго не могла заснути цієї ночі бідна дівчина. На світанку прокинулася і згадала про подарунок старого. Обтерла лице хусткою, як наказував старий, і поспішила до роботи. Коли сонце було вже високо, прокинулися злі хазяї. Побачили вони дівчину й ахнули. Така вона стала красуня. Почали розпитувати дівчину, що та як. Дівчина мала добре серце і розповіла про подарунок старого. Відібрали пожадливі хазяї чарівну хустку, ледве дочекалися заходу сонця, а коли сонце зайшло, обтерли своє лиця чарівною хусткою і враз позасинали. На світанку прокинулися злі хазяї, поглянули одне на одного і з жахом побачили, що обернулись вони на волохатих ведмедів. Хотіли вони покликати дівчину, але пролунало лиш ревіння. Тут прибігли собаки, загавкали і прогнали ведмедів у ліс. А дівчина зажила щасливо, у достатку.